Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Олаф Шольц, який каже, що це війна Путіна, чудово знає соціологію, пише Олексій Панич, філософ. Але він також знає, наскільки популярною в повоєнній Західній Німеччині була думка про те, що німці у Другій світовій війні насправді є не агресорами, а найбільшими жертвами. Переважним уявленням про Німеччину в Німеччині Аденауера був образ потрійної жертви. Спершу в руках Гітлера величезний успіх фільмів на кшталт «Die letzte Brücke» «Останній міст» тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік чи «Канаріс» тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік допоміг популяризувати уявлення, що більшість добрих німців під час війни опиралася Гітлеру. Потім в руках їхніх ворогів і нарешті завдяки зловмисним перекрученням повоєнної пропаганди, яка, багато хто вірив, свідомо перебільшувала злочини Німеччини й переменшувала її втрати. Тоні Джадт, Post-War, A History of Europe Science, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. В нас багато хто вірить, що німців після Другої світової війни перевиховали американці. Насправді це перевиховання тодішні німці переважно сприймали з глухим роздратуванням, а скільки-небудь масово воно подіяло лише на тих, хто під час війни або ще не народився, або точно не вчинив жодних персональних злочинів. Ті, хто брав участь у війні або активно її підтримував, навпаки, масово тікали від відчуття власної відповідальності. По-перше, в трудовий ентузіазм, то було б доречно сказати, пахали як прокляті. По-друге, в масову віру у власний статус народа жертви, а не народа злочинця. Не випадково на коліна у Варшаві став не перший, не другий і не третій, а лише четвертий канцлер Ф Р Н. І сталася ця сенсаційна подія лише у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Тож Шольц чудово розуміє, на яких настроях німецьких виборців, а також цілком ймовірно деяких російських друзів, він може і явно хоче зіграти. А нам звідси урок щодо того, якої реакції на нинішню війну та перемогу в ній Україні реалістично очікувати від завтрашніх росіян. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.